Автор логотипу «Якір-Серце» Артемій Лебедєв опублікував відео, в якому закликає російську армію захопити Одесу. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, і це проект «Новини Live». Чи зможе і надалі робота російського дизайнера залишатися туристичним символом Одеси і яка процедура зміни логотипу? Про це ми поговорили із депутатом Одеської міської ради Петром Обуховим.
Ну, це не перший вислів Лебедєва на тему України, Одеси, і не перший раз це питання піднімається. Минулий раз це був у липні минулого року, коли він приїхав на Запорізьку атомну електростанцію. І тоді я підняв це питання і подивився, а, туристичний логотип Одеси затверджений розпорядженням міського голови, ще тоді Костусєва. Тобто, щоб його перестали офіційно вважати туристичним логотипом, просто треба скасувати це розпорядження, видати нове розпорядження мера. Там в цьому розпорядженні він дає доручення Департаменту культури та туризму використовувати, просувати і так далі. І ось і все. Це робиться там за один день, якщо буде воля мера. А, можливо, дійсно нам потрібен новий логотип, новий конкурс, але я думаю, що це питання, якщо воно буде коштувати якихось грошей, потрібно буде вирішувати вже після війни. Ось і все. І тут є ще проблема в тому, що у нас встановлений символ біля оперного театру та те, що ми роздавали ці символи в інші міста. Ну, я думаю, що в інших містах ми забирати не будемо, а коли буде новий конкурс і новий символ, то замінити цю скульптуру. Ми повинні розуміти, що у нас є офіційний герб, є офіційний прапор міста. Вони затверджуються сесією і вони залишились незмінними. Тобто це такий е, туристичний логотип. Ну, зараз у нас фактично немає там якогось туризму, і е, це таке більш е, статусне питання, я б сказав. Ну, тобто це не, не, не юридичне. Ну, поки не буде волі міського голови, тут нічого не зміниться. Це питання не сесійне, це питання просто е, звернення до мера. Я таке звернення вже робив в липні минулого року і ніякої відповіді не отримав. Ну, максимум, можливо, що це на сесії просто звернутися до нього, що ось ми просимо від вас скасувати це рішення. Але, ну, <laughs> я не думаю, що він це зробить. Якщо ось окремо, відокремити фігуру автора, то мені цей логотип подобається. Він насправді гарно зроблений, він кореспондується з сучасною Одесою, не з цими там бабілівськими персонажами, а чимось таким сучасним. І хотілося, щоб було щось таке. А я не думаю, що теперішня міська влада буде від нього відмовлятись. Декілька причин. Наприклад, одним із замовників, із тих, хто оплатив розробку цього логотипу, була приватна особа Іван Ліптуга, який зараз є начальником департаменту культури та туризму. І насправді я його розумію, і тоді, коли він це робив, це був дуже вдалий і логічний крок. І, можливо, потрібно, щоб якісь меценати Вже після перемоги замовили десь в іншій дизайн-студії якийсь новий логотип. Я не зовсім розумію, навіщо вони всі це кажуть. Тобто це ж є та система. Є білборд у Донецьку, є там висловлювання, висловлювання очільника Криму. Там. І всі вони кажуть, що ось нам потрібно захопити Одесу. Я, чесно кажучи, не розумію, ну як це кореспондується з реальністю. Вони в реальності втратили Херсон. І до Одеси їм вже точно не дійти, ну це просто неможливо. Ми бачимо, що вони просуваються там по декілька метрів, там десятків метрів в день о, в районі Бахмута, де вони сконцентрували усі свої сили. Ну вони до Одеси так дійдуть років за триста, якщо, якщо нічого не зміниться, якщо не буде нашого контрнаступу, якщо в них там буде нескінченна кількість зброї, чого не буде, очевидно. Ну тобто я не розумію, навіщо ось ці фантазії, які стовідсотково неможливо реалізувати. Ну, я просто, я раціонально не можу це пояснити.
Виходить, що туристичний логотип найближчим часом навряд чи зміниться, незважаючи на антиукраїнську позицію російського дизайнера. Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.